Крик про допомогу. Прохати її у всіх небайдужих активно взялися мешканці кількох будинків, що по вулиці Хоткевича, аби допомогти своїй сусідці Анастасії Дяченко. У Насті троє дітей і наймолодша, шестимісячна Вікторія, тяжко хвора. Основний діагноз – ураження центральної нервової системи.
Ми тут лікувалися, ми лікуємося з народження. І ми тут лікувалися до 6 місяців. Дитина почала себе почувати гірше, вона почала втрачати зір. Вона в 6 місяців ще не тримає голівоньку, ніякого ефекту лікування ми тут не бачимо. 17 днів дитина спочатку була в реанімації, до місяця ми лежали з нею в лікарні. Вона в мене не дихала, не їла, ну тільки ковтала, годувала я її з шприца. От, і ми багато дечого з нею досягли. І правда, тут говорять лікарі, що вона дуже тяжка, і вони не знають, що з нею далі робити, яка тактика лікування.
Як поставити дівчинку на ноги і дати їй шанс на здорове життя, знають медики однієї із клінік Угорщини. На них сім'я вийшла за допомогою благодійного фонду.
На даний момент ми списалися з доктором безпосередньо, який буде проводити лікування цієї дитинки. Ну, він дав гарантії на те, що дитинку він поставить на ножки, дитинка має, от, як я говорила, має всі шанси на виздоровлення. Ну, звичайно, такі прогнози, як про те, чи буде вона повноцінно здоровою, чи не буде, нам важко робити, тому що дитину потрібно обстежити. Тобто на даний момент в дитини по тих обстеженнях, які надала мама, в дитинки є всі шанси, щоб бути здоровою. Але заключення буде після того, коли будуть зроблені всі максимальні обстеження, які для неї потрібні.
Безкоштовні консультації, супровід за кордоном і наступну адаптацію там взяла на себе одна із місцевих профільних компаній.
Будь-яка людина, яка потребує консультативної допомоги, знаходячись ще тут, в Україні, стосовно свого перебування на лікування за кордоном, може отримати цю інформацію наживо, знаходячись ще тут, в Україні, в компанії «Євромед».
Для того, аби пройти обстеження, родина вже позичила 2,5 тисячі євро, а ще виставила на продаж квартиру, в якій мешкає з бабусею. Тож шукати необхідні кошти взялися сусіди. Катерина Масник навіть взяла відпустку, аби повністю присвятити себе збору грошей.
Нас больше 1000 человек, и це подтверждено подписями, с телефонами мобильными. Ее знают не только в нашем районе. Почему мы ко всем депутатам хотим обратиться? Потому что в предвыборной кампании они говорили, мы услышим каждого. Вот я хочу, чтобы они нас всех услышали. Меня услышали, Настю услышали, услышали всех.
Про Настю лише позитивні відгуки від сусідів. Дякують молодій мамі за те, що відстояла дворовий сквер, який ризикував перетворитися у територію генделику, а нині там алея пам'яті Героїв Небесної Сотні. І допомогти її маленькій Вікторії закликають усіх небайдужих. Мають намір навіть організувати благодійний концерт.
Я привезла з Києва дерево Марії і хочу Дати цій дитинці, щоб їй кожна з цих матінок Божих допомагала. І можна допомогти добрим словом, і можна допомогти піснею.
Тетяна Лугіна, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.
Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило.